Настав той день, на який ми всі так довго чекали. З радістю повідомляємо, що перша гра серії Corsairs Legacy офіційно вийшла у Steam у форматі Early Access. Тепер кожен фанат ігор про піратів зможе додати її в свою бібліотеку. Ми досі продовжуємо тестувати та шліфувати проєкт, але ви вже можете пройти першу половину сюжетної пригоди. Релізний трейлер, який ми виклали у грудні на каналі, включає кадри тільки з тієї частини, що вже доступна для гравців. Декілька слів ми хочемо приділити рівням складності. Моряк розрахований на тих гравців, які ніколи не грали в ігри з морськими битвами і не знають, чим відрізняється картеч від ядер. Корсар розрахований на тих, хто вже розуміє механіку гри, але хоче пройти сюжет швидко і без викликів. Морський вовк – комфортний рівень складності для людей, які шукатимуть краще спорядження для головного героя на заміну базового та хочуть мати певний виклик при проходженні гри. Реалізм. На інших рівнях складності ми використовуємо модифікатори у морських битвах, які нівелюють деякі сильні сторони ворожих кораблів. На реалізмі ми прибираємо ці модифікатори. Наприклад, шлюп у першому бої з іспанцями стане набагато небезпечнішим. Окремо хочемо зазначити, що ми додали спеціальні налаштування геймплею, що дають змогу кожному вибрати комфортний для себе стиль гри. Наприклад, ми додали можливість приховати маркер, який вказує, куди треба рухатись далі. Також ми зробили налаштування швидкості кораблів, швидкості перезарядки гармат та кількості шкоди, яку вони наносять. За замовчуванням всі показники налаштовані так, щоб морські бої тривали всього кілька хвилин, але змінивши їх, можна отримати більш тактичні та реалістичні битви на вітрильних кораблях. Якщо ви хотіли б побачити більше налаштувань, які дозволять тонко змінювати геймплей, напишіть нам через форму зворотного зв'язку у грі. Всі, хто вже написав нам в підтримку через форму в грі чи на сайті, мали отримати емейл з кодом активації цифрового подарунка за свою активність, який потрібно ввести в самій грі. Ви також можете долучитися до активних користувачів, які допомагають нам розвивати Corsairs Legacy. Кожен, хто це зробить і напише нам свій фідбек через форму зворотного зв'язку у грі чи на сайті, також отримає цифровий бонус від команди розробників. Нагадаємо, що ви можете висловити підтримку розробникам, придбавши Supporter Pack. Ми ж на знак вдячності додали власникам Supporter Pack цифровий артбук Corsairs Legacy, унікальну холодну зброю, унікальний комплект одягу для головного героя та стилізовані шпалери для робочого столу.
За ці три роки, які ми разом з вами провели за розробкою, наша команда постійно рухалася вперед, з вашою допомогою покращуючи механіки та графіку гри. За цей час ми випустили двадцять п'ять відео щоденників, постійно тримаючи вас у курсі розробки і показуючи без прикрас реальний стан проєкту. Сьогодні настав той день, коли кожен фанат ігор про піратів зможе побачити результат нашої спільної праці. Якщо ви хочете підтримати розвиток проєкту, то після того, як пограєте, будь ласка, залиште позитивний відгук у Steam. Тоді гру побачать більше гравців і вона матиме шанс окупитися. Всі зароблені кошти підуть на подальший розвиток проєкту і створення наступної, більш масштабної пригоди про піратів. Якщо ви побачите баг чи у вас будуть ідеї, як покращити ігровий геймплей, напишіть нам прямо у грі через форму зворотного зв'язку. Ми обов'язково візьмемо до уваги кожен відгук і в наступних апдейтах разом з продовженням пригод Руфуса вдосконалимо саму гру. Прогрес вашого проходження збережеться після кожного апдейту, що дозволить вам проходити пригоду і надалі, після виходу оновлення з продовженням історії Руфуса Монро. А зараз мерщій грати в Corsairs Legacy. Посилання на гру доступне в описі та першому закріпленому коментарі під відео.